Обіцяю майже кожного дня приносити каву в постіль, кидати під, під ноги букет квітів, які нарвав на клумбі. І під час того, <laughs> під час того, як сонце якраз гріє твої оченята, співати. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько, моє серденько. Кожного дня майже.
Отут я зімліла.
Класно, коли знають мої пісні.
Отут я зімліла, дівчата. Думаю, боже, а як же відповісти? Ну так, коханий, ти мене спонукаєш дійсно любити тебе
Скажи, да чи ні кожного дня?
безкінечно, цілувати тебе ніжно, напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості, суму, чаклунства дивного твого, завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку прервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувати. Слова натягувати, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту. Триматись вільно і незалежно, перемовчати, хто кого. І так беззахисно і безмежно чекати голосу твого. Це все тобі.
І кожної ночі в стилі рок-н-рол. Є!
Тихо, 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 ну що ж таке?